Добрий день, третій клас, урок математики. Сьогодні ми з вами повторимо вже те, що вивчили, а ще попрацюємо із діаграмками. Відкриваємо підручник на сторіночці вісімдесят п'ять. І почнемо ми з номера п'ятсот п'ятдесят. Він буде усний, але над ним треба буде попрацювати і подумати. І так, у нас з вами таке завдання, якраз роботка з діаграмою. Розгляньте її. І слухаємо завдання. Кожен квадрат на зображених діаграмах відповідає числу сім, а кожен прямокутник – остачі від ділення на сім. Серед поданих чисел знайди ті, які ілюструють дані діаграми. Запиши рівності на ділення з остачі. Ну, ми писати не будемо. У нас є числа одинадцять, двадцять дев'ять, двадцять два, тридцять вісім, сорок сім, шістдесят. Що мається на увазі? От наша діаграмка. Одна, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий. Кожен, розгляньте, є квадрат, так? А ось вверху у нас є прямокутничок маленький, так? Отже, квадрат – це відповідь при діленні на сім, а прямокутничок – це остача. Нам треба з вами ось ці числа поділити на сім, отримати відповідь, знайти стовпчик, у якому є ця відповідь, і скільки там буде остача. Що мається на увазі? Наприклад, візьмемо число п'ятнадцять. п'ятнадцять на сім не ділиться, але ми знаємо, що ділиться число чотирнадцять, так? чотирнадцять поділити на сім – це буде два. Отже, нам треба стовпчик, у якому йде два квадрати, так, ось так, два квадрати, і остача один. Тобто два повних квадрата, два, тому що відповідь чотирнадцять на сім буде два, і маленький прямокутничок – це у нас остача. Я думаю, ви зрозуміли. Зараз спробуємо розбирати. І так, дивимося. У нас перше число – це число одинадцять. одинадцять ділиться на сім? Ні, яке число менше за одинадцять буде ділитися на сім? Це число сім. сім поділити на сім буде один і остача чотири. А тепер знайдіть стовпчик, у якому є один повний квадрат і прямокутник з остачею. Ось, це у нас останній стовпчик діаграми. Ось це стовпчик відповідає числу одинадцять. Зрозуміли? Йдемо далі. Число двадцять дев'ять. двадцять дев'ять на сім не ділиться, ділиться двадцять вісім. двадцять вісім поділити на сім буде скільки? чотири і остача один. Який у нас стовпчик буде з чотирма квадратами і одним прямокутничком? Це третій стовпчик, отже, цей відповідає числу двадцять дев'ять. Далі число двадцять два.
двадцять два не ділиться, ділиться двадцять один. двадцять один поділити на сім буде три і остача один. Знайдіть мені діаграму, в якій три квадрати і остача. Це другий стовпчик. Отже, другий стовпчик діаграми відповідає числу двадцять два. Поставте відео на паузу і зробіть так з іншими числами. Так, якщо ви ввімкнули, отже вже доробили. Давайте перевіряти. І так, число тридцять вісім – це у нас перший стовпчик. тридцять вісім не ділиться, ділиться тридцять п'ять, це буде п'ять і остача три. Раз, два, три, чотири, п'ять і остача три. Це перший стовпчик. Число сорок сім – це у нас четвертий стовпчик. сорок сім не ділиться на сім, ділиться сорок два. сорок два на сім буде шість, остача п'ять. Це у нас четвертий стовпчик. А тепер скажіть, будь ласка, яке число виявилося зайвим? Це число шістдесят. А зараз давайте спробуємо е, порахувати. Так, от дивіться, побудую відповідний стовпчик діаграми. Е, скільки ж повних квадратів ми повинні з вами, повинні були б з вами домалювати? шістдесят поділити на сім не ділиться. Яке число менше за шістдесят буде ділитися на сім? Це п'ятдесят шість, так? п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім і остача чотири. Отже, тут повинно бути вісім квадратів повних з прямокутником. Це у нас повинно було б бути остача. Отже, вісім квадратів і остача. Отже, це у нас число було зайвим. Добре, переходимо до письмового номеру. Відкриваємо зараз зошит. Запишемо число дистанційна робота. Від попередньої роботи відступаємо п'ять клітиночок вниз і, і клітиночки чотири в сторону, тому що у нас з вами число двадцять перше листопада, це дуже довгі слова. Буквально чотири клітиночки і пишемо двадцять перше листопада. Дистанційна робота. Дистанційна робота. Каліграфічна хвилиночка, пропишемо число п'ятдесят сім. Число п'ятдесят сім.
Число п'ятдесят сім. Нагадую про те, як ми сидимо під час письма. Спинка у нас рівненька, зошит під нахилом, ліва рука тримає зошит. Якщо ви пишете лівою рукою, то права рука тримає зошит. Пишемо слово завдання. Дві букви Н. п'ятсот п'ятдесят три. І так, розташуй літери в порядку виконання дій у виразі і прочитай слово. Знайди значення виразу. Давайте ми його перепишемо. Гляньте, у нас з вами раз, два, три, чотири, чотири дії. Переписуємо в зошит сорок два, відняти в дужках п'ятдесят шість поділити на сім, поділити на чотири, додати дванадцять. Дорівнює. Розставляємо дії. Яка у нас дія завжди перша? В дужках у нас тут дві дії, ді, дві дії ділення. Вони виконуються в тому порядку, в якому записані. Отже, це у нас перша, це у нас друга. Далі, яка в нас буде дія? Віднімання. І остання додавання. Що це у нас за слово вийде, якщо поставити перша, друга, третя і четверта? Це слово небо, правильно. Давайте вирішувати дії. І так, пишемо перша дія. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює. Скільки буде п'ятдесят шість поділити на сім? вісім. Далі друга дія. Що треба зробити? Нам треба число з першої дії поділити на число з другої. вісім поділити на чотири. Скільки буде вісім на чотири? два. Третя дія. Що тепер треба зробити? Треба сорок два відняти яке число? дванадцять? вісім? Ні. Треба сорок два відняти два. Тобто те, що у нас вийшло в другій дії в дужках. сорок два відняти два буде сорок. І останнє сорок додати дванадцять. Скільки буде? п'ятдесят два. Отже, відповідь п'ятдесят два. І тут пишемо поруч на слово небо. Наша відгадка. Слово небо. Добре. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і допишіть. Переходимо до наступного завдання. Це теж буде усне завдання. Воно, це теж робота з діаграмкою. Це вже буде трішечки важче. Сторіночка вісімдесят шість, номер п'ятсот п'ятдесят чотири. Дивимось. На діаграмі зображено, скільки автомобілів надходило в порт із заводу кожного робочого дня протягом тижня. Далі їх вантажили на баржі по сім автомобілів на кожну.
Заповнені баржі відправляли одразу, од... відправляли одразу, а машини, що не помістилися, залишали в порту, доки їх не набиралося ще на одну баржу. І так, дивимось, от у нас в понеділок відправили шістнадцять автомобілів, вівторок тридцять один, середа двадцять, четвер сорок чотири, в п'ятницю двадцять три, субота, неділя, вихідні. Отже, кожного дня находила ось така кількість автомобілів. Одна баржа – це у нас сім автомобілів. Нам треба дізнатися, скільки барж було кожного дня і яка була остача. Давайте порахуємо. І так, в перший день, в понеділок, прибуло шістнадцять автомобілів. Е, їх від... заповнювали, ось дивимось, на баржі, оце такі от кораблі, бачите, для того, щоб переправляти. Їх туди вміщалося сім. Скільки таких барж змогли відправити в понеділок, якщо привезли шістнадцять автомобілів? шістнадцять не ділиться на сім, правильно? Скільки ділиться? Ділиться чотирнадцять. Отже, чотирнадцять поділити на сім – це дві. Отже, дві баржі відправляли. Питання, а яка ж була остача? Скільки ж залишалося ще машин, що їх не змогли відправити? шістнадцять мінус чотирнадцять – дві. Отже, остача тут була два. Ми ось тут будемо олівчиком писати. Ви можете собі помічати так само. Далі, у вівторок прибуло відразу аж тридцять одна машина, тридцять один автомобіль. Скільки баржі змогли відправити у вівторок, якщо тридцять один у нас не ділиться на сім, але ділиться яке число? двадцять вісім. Правильно? двадцять вісім поділити на сім буде чотири. А яка була остача? Остача була три. Остача три. Отже, таких баржі відправили чотири у вівторок. Так, дивимось, у нас залишилось два і три. два плюс три скільки буде? п'ять. Це вже вистачає на те, щоб заповнити ще одну баржу і відправити? Ні. Тобто нам треба ще назбирати остачу. Дивимось середа. Середа прийшло двадцять автомобілів. двадцять не ділиться, ділиться яке? Число чотирнадцять. чотирнадцять на сім буде, отже, два. Отже, відправили дві баржі, і остача яка була? двадцять мінус чотирнадцять. Остача шість.
Так, рахуємо. два плюс три – п'ять, плюс ще шість буде одинадцять. Скажіть мені, будь ласка, уже назбиралося із цих остач е, для того, е, автомобілі, для того, щоб можна було зібрати ще одну баржі? Так, тому що одинадцять, так, сім. І у нас залишиться іще із цих одинадцяти чотири, правильно? Мінус сім дорівнює чотири. Отже, у нас тут осталося. Отже, відправили в середу, крім оцих двох, і ще одну змогли назбирати. Рахуємо далі. Четверг і п'ятниця. Спробуйте зараз порахувати самостійно. Можете прямо олівчиком так само писати собі. Тут кількість баржі, які змогли відправити, тут остачу, яка залишилася. Так, якщо ви вимкнули, дивимось. Отже, за е, четвер відправили три баржі і залишилось два автомобілі. В п'ятницю так само три і залишилося дві. Так? Питання. Е, у нас було попереднє, залишилося чотири і плюс іще два і два. Так? За четвер і за п'ятницю скільки це буде разом? Це буде разом вісім, правильно? Якщо чотири плюс два плюс два – вісім. Ми можемо з вами е, в п'ятницю відправити ще одну баржі? Можемо. Скільки? І ще одну, тому що вісім поділити на сім не ділиться, ділиться сім. Отже, буде одна баржі і одна остача. Отже, у нас залишився з вами один автомобіль, який не змогли відправити, так? Добре, ми з вами розібрались, порахували все. Тепер стоїть питання наступне. У який день тижня відправляли першу баржу, заповнену автомобілями, що залишилося? І коли другу таку баржу? Коли ми з вами відправляли е, із остачі автомобілі? Це був який день? У середу. Тобто в середу тільки назбиралося іще е, баржі для того, щоб відправити, так? А другу, коли така назбиралась? У п'ятницю. Отже, скільки взагалі автомобілів у нас залишилось невідправлених? Один. Отак, порахували. Добре, ми з вами дали відповідь на запитання. Ось так от працюють діаграмки. Тобто вони, діаграмки нам показують кількість того, того. Ми зможемо дізнатися, скільки змогли відправляти, скільки не змогли відправляти. Е, певну кількість машин. Це може бути, можуть бути не машини, і це можуть бути кілограми фруктів, овочів і так далі, що кудись відправляють. Тобто діаграми допомагають бачити повну картину всього. От для чого вони нам потрібні. Добре. Дивимось номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це у нас буде задачка, вона буде письмова. Записуємо в зошит. Задача п'ятсот п'ятдесят п'ять. Посередині слово задача.
п'ятсот п'ятдесят п'ять. Читаємо задачу. У п'яти коробках було по п'ять цукерок. Усі цукерки переклали в інші коробки. По сім цукерок у кожну. Скільки цукерок залишилося? Отже, у нас було п'ять коробок по п'ять цукерок у кожній. Так, усі цукерки переклали в інші коробки по сім цукерок у кожну. Залишилося цукерок? Невідомо. Як нам знайти, скільки ж їх залишилося? Що нам треба зробити спочатку? Ми знаємо, що було п'ять коробок, і в кожній цій коробці було по п'ять цукерок. В одній коробці п'ять, в другій, в третій, четвертій, п'ятій. В кожній було по п'ять. Потім ці всі коробки розклали, ці всі цукерки розклали в кілька таких коробок, але вже по сім цукерок. Що треба дізнатися спочатку? Нам треба дізнатися, скільки було всього цукерок. Як це зробити? Треба п'ять помножити на п'ять. Дивіться, ось це по, воно вже нам підказує дію. п'ять на п'ять буде скільки? двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять цукерок було всього, так? Було. Добре, ми з вами маємо двадцять п'ять цукерок. Їх розклали потім в якусь кількість коробок вже по сім цукерок. Що треба зробити? Треба двадцять п'ять поділити на сім. двадцять п'ять на сім ділиться? Ні. Яке число менше за двадцять п'ять ділиться на сім? Це число двадцять один. двадцять один поділити на сім буде три. Як, яка буде остача? Остача буде чотири. Отже, коробок було три. Так? А залишилося у нас скільки цукерок? чотири. Відповідь. Відповідь. Залишилося чотири цукерки.
Крапочка. Ну, а номер п'ятсот п'ятдесят шість, котики, ви зробите самостійно. Ми вже з вами робили таке не раз. У вас є дії, приклади на ділення. Вам треба їх поділити, написати відповідь, а потім розшифрувати слова. Тобто, якщо дев'ять поділити на один, буде дев'ять, то тут буде відповідь дев'ять, а буква, яка відповідає цифрі дев'ять, це буква Д. Отже, тут число дев'ять, тут буква Д. дев'ять Д. Друге, п'ятнадцять поділити на п'ять буде три, буква В. І так до кінця. І у вас вийде одне слово, друге слово і третє слово. Все, після того, як виконаєте, робите фото і надсилаєте мені на перевірку. Бажаю вам успіхів! До побачення!